Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, що вже на початку літа хтось пише, хтось пише на початку червня. Ну, що Китай активно готується до нападу на Тайвань. Е, і чи дійсно це так, чи дійсно? І так, дивимося. Китай. Чи, чи є у Китая план напасти на Тайвань? Ну, да, ви знаєте, тут точно. Тут все точно є. Вони хочуть володіти, скажімо так, володіти територією. Китайці, вони дуже терпеливий народ, і ось тут видно, що вони про це знають, про це, тобто хочуть юридично, конкретно залізти в Тайвань, щоб було, належало їм. Ось як я це бачу. Покласти там свій прапор, і вони набралися терпіння. Хочуть, хочуть, ще як хочуть. Але щось в них до цих пір не виходило. Вони якісь дотримувались якихось угод. Напевно, угод по ненападу. З ким вони мають, здається, з американцями, якщо я не помиляюся. Велися про це дискусії. Але вони від цього не відійшли. Тобто від своїх планів вони не відходять. Це як Росія хоче Балтію. Ну, Росія взагалі... Ну, в принципі, чим відрізняється Китай від Росії? Ну, що Китай не, не, поки що не воює ні з ким. І так, дивимося. Плани є. Чи готується Китай вдертися на Тайвань? Ну, тут, ви знаєте, поки що вони притримують своїх коней. Бажання є, але поки що я тут сильної підготовки не бачу. Але дивіться, у нас випав диявол. А, якщо вони дійсно щось зроблять, то зроблять це таємно. А, давайте так скажу, зненацька від своєї мрії вони не відступлять. Це як Рошландія не відступає від України. Не відступить. А, дорогенькі мої, дехто, знаєте, літає в облаках і думає, якщо підпишуть з Росією щось, чи навіть якщо Україна переможе, що все буде так, як було. Не буде так, як було. Нам постійно треба буде мурувати не просто дамби, стіни від, від Росії. Нам повністю треба від неї відгородитися і не заглядати за паркан.
Наскільки я тут розумію, от як Китай не відмовляється, ось по дияволу це бажання мати, володіти, використовувати і тому подібне. Це, знаєте, біснуватість, можна навіть сказати. От така, ну от прямо, знаєте, до чортиків. От як у Росії Україна. Знищити і на наших трупах поробити е, свою імперію. Отак і е, Китай. Отак і Китай. І вони не відійдуть від свого плану, щоб ви розуміли. Так. Чи дійсно вони готуються у червні, на початку літа? Давайте подивимося, чи дійсно готуються і будуть, чи будуть. Ну, тут я скажу так. Я скажу так. Вони будуть готові в червні. Ну, тут буде загострення, ви знаєте, тут конкретне якесь загострення. В мене чомусь це нагадало, як Іран, як ось це з Ізраїлем. Мені чомусь це нагадало, ось тут буде якийсь конфлікт, тут конкретно щось буде. Думаю, що да. Думаю, що на початку літа, можливо, трохи пізніше. Тут я бачу і переселенців, тут я бачу і, ну, хаос теж, але тут дуже різко все буде відбуватися. До речі, щоб ви розуміли, тут не буде як в Ізраїлі. Туди-сюди поперекидувалися, зробили якісь операції, тут конкретно прийде війна. Конкретно військові прийдуть у Тайвань, китайські, давайте скажемо так, смерть. В Китай прийде смерть. Дивіться, це один з варіантів, як може, що це може статися. В мене ще таке враження, тут будуть ще якісь переговори до цього. Ще якісь будуть намагання це утримати. Але чомусь мені здається, навіть якщо вони утримують, то це ненадовго. Давайте я скажу так, що ненадовго. Тому що Китай по дияволу, вони ніколи. Здохну, але не здамся. Якось так. На жаль, може бути. Дійсно, на жаль, щось може статися. Ось. Чи це вплине якось на Україну? На е, На, на, на війну, яка в нас відбувається з Росією, вірніше, Росії з нами. Чи це якось вплине на нас? Ну, ви знаєте, зменшиться, можливо, увага на Україні зменшиться. І, але, в принципі, я не бачу, що тут нам менше будуть допомагати. Тут ем, я би не сказала, що тут зменшиться допомога. Е, королева монет і дев'ятка монет – це прирівнювальні карти. І Україна ось тут, тут навпаки, а, до цього часу, до цього часу а, Україна займе якесь своє місце вже. Давайте скажемо так, тут уже, ну не те, що своє, ні, ні, не своє місце, а просто тут вже в Україну допомога вже дойде до цього часу. А, дуже потужна допомога, тому що ці карти говорять про потужну допомогу. Звичайно, це не десятка, це не король і не десятка, але це все рівно дуже велике. Скажімо так, на сімдесят-вісімдесят відсотків, тут взагалі можна сказати дев'яносто відсотків. Ось. А, ну, того всього, що нам обіцяли. От скажімо так, в Україні з'явиться якийсь новий потенціал на нову допомогу ще може бути. Но йде, дойде до України те, що має дойти, дойде, мої дорогенькі. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!